Добрий день, шановні глядачі каналу Міні-Агро. Хочу поділитись з вами такими собі новинами. Знову появились шахраї, багато шахраїв, незважаючи на те, що військовий стан і можуть і голову відбити, але багато і на OLX шахраїв, і багато хто пише, і у нас і мережа торгівельна, і то і сьо, а далі вас кидають. Тому купуйте трактори і навісне обладнання у перевірених продавців. Ось дивіться, наприклад, як в мережі Міні-Агро виглядають трактори, виглядають фрези. Є ґрунтофрези будь-яких розмірів від 1 метра до 2,2 метра, китайські ґрунтофрези, посилені ножі, звичайні ножі, польські ґрунтофрези, індійські ґрунтофрези. Нічого зараз не можна купувати, не помацавши. Не купуйте по об'явах, де ви не бачите тракторів, де ви їх не можете потестувати. Коли вам кажуть, що у нас є мережа, питайте, де мережа, їжджайте туди, мацайте всі товари на власні руки і дивіться на власні очі. Не купуйте кота в мішку, бережіть свої гроші та нерви. Компанія «Міні-Агро» представлена почти у всіх великих городах України, почти у всіх обласних центрах, є і в райцентрах наші торгівельні майданчики. В нас завжди в Україні не менше як 1000 тракторів на складі. Доставка завжди до воріт вашого дому безкоштовна. Обладнання навісне до міні-тракторів ми теж імпортуємо повним ходом. У нас представлені всі топові бренди. Ми не веземо підробки, ми не розповідаємо про трактора, які вироблені в Україні. До речі, в Україні не виробляється ні один міні-трактор, на жаль. Ну, маємо, що маємо, тому всі розказні про трактора українського виробництва – це теж чос. Трактора no name, яким придумовують назви, це теж таке. Довіряйте тільки відомим брендам, зрозумілим брендам. Там, де є заводська гарантія 2 роки, а не так, як там ви сам на сам залишаєтесь тоді з трактором, ні запчастин, ні гарантії. Торгівельна мережа «Міні-Агро» поруч з вами. Ми працюємо без вихідних. Якщо ви хочете їхати там ввечері тестувати трактор, ми вас теж дочекаємось. Тому сайт наш під відео, посилання на сайт. В закладці «Контакти» ви маєте можливість подивитись найближче до вас торгівельне підприємство, зателефонувати, приїхати, оплата готівкова, безготівкова. Все робиться чотенько, в біляшечку, все для вас. Із гарних новин сертифікати вже на всі трактора в нас є. Розпакували цей ящик Пандори, слава Богу, в Україні. Тому завітайте, телефонуйте, обирайте собі помічника на город. Сезон ось на носі вже. Слава Україні! Разом до перемоги! До зустрічі, шановні глядачі!